Захисники теж забивають голи. Топ-5 голеадорів захисників в історії чемпіонатів України. П'ята сходинка за Андрієм Конюшенком. Він забивав за запорізький «Металург», «Шахтар», «Іллічівець», «Оболонь», «Зорю» та «Металіст», оформивши у підсумку 28 голів за кар'єру. Четверте місце посідає Олександр Караваєв, який забив 31 м'яч у складі трьох клубів – Севастополя, «Зорі» та київського «Динамо». Він у цьому списку єдиний гравець, який продовжує кар'єру. Зовсім трохи залишилося Караваєву до Даріо Срни, який має в активі 33 голи. Дуже символічне число, враховуючи ігровий номер хорвата в «Шахтарі». Друге місце нашого рейтингу гідно посідає В'ячеслав Чечер. За 400 матчів в УПЛ футболіст, який відзначався за «Металург», Донецьк, Кривбас, Карпати та «Зорю», оформив аж 36 влучних ударів. Але, безумовно, Чечеру не порівнятися із Сергієм Поповим, який провів 267 матчів в чемпіонатах України, а забив 42 м'ячі. Дуже пристойний результат для центрбека, який робить саме Попова найкращим захисником-бомбардиром в історії чемпіонатів України.